Кажете, Ігор, не випускаєш їх на подвір'я. Та ось дивіться, відкрив їм перший раз віконце, а ну, перед вами. Щось усі бояться. Ну там і травичкою все позаростало. Думаю, хай вже підуть і цю частину подвір'я пообсирають, повигрібають. Да, молодець, молодець. Цим теж сирунам усе повідкривав, ну ще поки бояться виходить. Ну нічого, я піду, може, мене ще бояться. Ну, дивіться, як рознюхується. Там вон і курчатко вже одне з тієї сторони. Тож, випускай, друзі, воно все живе, усе шкода, знаєте, це як малі дітки. Ну, ми завжди ставимося з любов'ю до всього господарства, все, що ми тримаємо. Котів, собак, курочка, та нема різниці. Все-таки потрібно бути людьми. І до птиці ставиться, а не тільки на неї зароблять, там мучать її в приміщенні, тож і умови якісь хочеться їй зробити, та все. Так як і нам хочеться трішки в житті, так і хочеться для курочок. Але більше ми віддаємо, знаєте, любові не собі, а господарству, цим котам, собакам, курям. Ну, отак, як воно і є.